Що ж, бачимо, що росіяни все-таки затялися і намагаються все ж там десь атакувати, пробувати відбивати ті позиції, які вони втратили після успішних дій української армії. Ну і маємо 25-ту російську армію, кажуть, вона вже повністю укомплектована, готова щось робити, позаймала свої позиції в околицях Кремінної. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте взагалі цю армію? Вони її збирали доволі пізно, відповідно, питання до якості і завдань, які їм дають.
Я не можу говорити про те, що вона повністю комплектована. Просто по тим показникам, що загально кожен підрозділ, він дійсно повинен мати відповідну штатну комплектацію. Загально, якщо ми говоримо про 25-ту загальновійськову армію, то вона не так давно дійсно була сформована. Вона дійсно є елементом, скажімо так, якоїсь рефлексії російських окупантів на ті втрати, які вони понесли в зоні бойових дій в Україні. Але давайте говорити, як воно є. Що таке 25-та загальновійськова армія? Це приблизно десь 30 тисяч особового складу. Що таке 30 тисяч особового складу, якщо ми говоримо за комплектацію на рівні індексу батальйонно-тактичної групи? Це більше, ніж 30 батальйонно-тактичних груп. Навіть скажу так, якщо ми говоримо про 30 тисяч, це дуже просто, це 37 батальйонно-тактичних груп. Що таке 37 батальйонно-тактичних груп, якщо ми кажемо про комплектацію такої кількості танками? Це більш ніж 400 одиниць танків. Або якщо ми говоримо про комплектацію засобами ББМ, тобто бронетехнікою, це приблизно десь більш ніж 1200 ББМ, БМП, БТР, БМД і так далі, і таке інше. Все це є на озброєнні 25-ї загальновійськової армії? Ні. Всього цього нема. Переважно в них на сьогодні превалює це піхотна компонента. Тобто 25-ту загальновійськову армію будуть там, її можуть та будуть використовувати виключно як такі собі м'ясні хвилі. Ось так можуть. Але говорити про якийсь дійсно наступальний потенціал рівня наступу по широкому фронту і так далі, і таке інше, ні, в них таких можливостей немає.
Пане Олександре, а от ця вся кампанія така гучна з тим, що вони її формують, там укомплектували до 17 тисяч осіб, що відправляють їх на Лиманський важливий напрямок. Це така інформаційна теж кампанія, чи дійсно можна говорити про те, що варто нашим Збройним силам трохи насторожитися, приділити більше уваги, можливо, цій частині фронту?
У будь-якому разі, там, де росіяни намагаються здійснювати наступальні дії, там не можна бути якось так розслабленим. І повірте мені, на жодній ділянці по лінії боєзіткнення наші сили оборони, вони не розслаблюються. Там це просто неможливо. Але ми говоримо про те, що росіяни вже давно намагаються по Лимано-Куп'янській вісі здійснювати наступальні дії. І там, якщо постійно в новинах ми говоримо про наступальні дії в Запорізькій області, або в Донецькій, в районі Бахмуту, або біля Авдіївки, з боку навіть Сил оборони України, наприклад, той самий Опитне, чи лівобережна Херсонщина, збільшується сіра зона кожного дня, щось там відбувається дуже цікаво, чого вона збільшується, то саме Лимано-Куп'янська вісь, коли вона з'являється в ЗМІ, про неї говорять, то говорять в першу чергу про те, що там ведуться саме оборонні дії з боку сил наших підрозділів. І ми готові саме до оборонних дій з боку росіян, які мають кількісну перевагу. Зараз вони чого ввели 25-ту загальну військову армію? Давайте так, 25-та загальна військова армія – це армія, яка навіть серед російських офіцерів, вона має таку назву, як потішна армія. Її саме так і називають, тому що вона не боєздатна. Але чому вона з'явилась на настільки складній ділянці? Тому що з цієї ділянки раніше почали відтягувати підрозділи, ну, наприклад, 76-ї ДШД в Запорізьку область. Тобто більш-менш підрозділи, які мають досвід якийсь, їх притягали в Запорізьку область. А коли ми говоримо про цей напрямок, туди відправили саме усю потішну армію.
Дивіться, пане Олександре, хотів би <clears throat> уточнити ситуація на південь від Роботиного. Експерти Інституту вивчення війни називають ситуацію нестабільною. Що означає нестабільність ситуації і якого рівня зараз там бої? Ну, станом на сьогоднішній день.
Росіяни традиційно вони намагаються відбивати ті позиції, які зайняли Сили оборони України. Тобто для них це є класичною методикою. Після того, як вони втрачають якесь село, населений пункт або місто, вони постійно намагаються його атакувати, контратакувати та повернути під контроль ці позиції. Але ситуація така, що ці контратаки вони виснажують саме їх ресурси в першу чергу і не дозволяють при цьому і повернути позиції. Отже, це я б не сказав, що вона нестабільна, ця ситуація, вона класична для тактики ведення бойових дій російськими окупантами і очікувана.
Ініціатива, ну скажу так, в трикутнику Новопрокопівка, Вербове, Очеретувате ініціатива залишається за силами оборони України, і біля Новопрокопівки та Вербового ми це час від часу демонструємо, особливо коли є звіти, вже офіційно підтверджені наші просування. Але окрім офіційно підтверджених просувань є інша робота, про яку поки що не говориться.
Російські інтервенти на своїй територію починають казитися, біситися, ну і намагаються звинуватити Україну в усіх смертних гріхах. Насправді ми розуміємо, в який спосіб відбувається російський напад на нашу територію. Ми можемо просто перелічувати ті об'єкти цивільні, які були знищені російськими ракетами. Я думаю, мартиролог загиблих внаслідок російських ударів по цивільних об'єктах також є колосальним, але в будь-якому разі вони починають грати в карту, немов би це ми терористи. Пане Олександре, насправді ця історія серйозніша, ніж вона може видаватися, так, тому що розуміємо, що, можливо, російське командування шукає якихось додаткових підтекстів і пояснень для свого, так би мовити, споживача, чому вони будуть і надалі нищити наші цивільні об'єкти. Але з другого боку розуміємо, що наші військові відпрацьовують доволі елегантно, тихо, мирно і працюють, власне, по базах військових, по аеродромах і так далі. Чого нам чекати від ворога?
Тільки фейків і маніпуляцій. Ну, дійсно, якщо їм щось не подобається, ну, вони звинувачують Кирила Буданова в цих якихось інцидентах, які в них відбуваються. Ну, добре, хай подадуть його в розшук по Інтерполу, по лінії Інтерполу. Що таке, що їм заважає? Ну, хай об'являть його своїм слідчим комітетом терористом. Ну, побачимо, як міжнародне суспільство буде на це реагувати. Справа у тому, що саме Росія – це є країна-терорист, саме це Росія є країна-агресор, а Україна, вона захищається. І тут дуже цікавий момент. Він полягає у тому, що якщо ми відштовхуємося від загальних законів війни, законів ведення війни, то країна, яка захищається, вона має значно більше права по використанню інших засобів по своєму захисту, аніж країна, яка саме здійснює агресію. Це найцікавіший момент, який розв'язує Україні руки для багатьох дій. Але Україна ці дії не виконує, тому що вони не завжди, ну, скажімо так, людяні. Так? Ми можемо робити значно більше, ніж ми робимо, але ми цього не робимо, тому що це може бути якось пов'язано вже з жертвами серед цивільного населення.
Але якщо ми підіймаємо питання про нанесення ударів по території Російської Федерації, то вони завжди пов'язані з військовими об'єктами. Знищується коли аеродром або якийсь об'єкт на аеродромі, то знищується відповідно військовий літак або гелікоптер, тактична авіація, стратегічного рівня авіація. Якщо прилітає якийсь БПЛА на якийсь завод, то це підприємство, яке пов'язано з військово-промисловим комплексом. Якщо ми говоримо про приліт якогось дрону в якийсь бізнес-центр, в якомусь там сіті, то це безумовно буде офісні приміщення, які розміщували філіали міністерств російських, які приймали безпосередню участь в підтримці війни. Ну, наприклад, там якесь міністерство промисловості та торгівлі, яке займається військово-технічного плану проектами та виділяє бюджети, ну, як варіант на Форпост.ру, ударно-розвідувальні БПЛА та інше російського виробництва, і не тільки. Тому Україна саме наносить удари чи впливає на ті об'єкти, які мають військовий якийсь підтекст. Навіть якщо говорити про, умовно кажучи, енергоструктуру, інфраструктуру, то візьміть найближчі 10 сел від кордону з Україною. І якийсь об'єкт, який жили ці 10 сел. А цей об'єкт у будь-якому разі він живить не тільки цивільні об'єкти, а також військову частину, або якусь нафтобазу, яка забезпечує ГСМ паливно-мастильними матеріалами російські підрозділи, або інший якийсь об'єкт, дивізіон протиповітряної оборони і так далі, і таке інше. Тобто в Росії уся економіка, усі об'єкти, вони так чи інакше пов'язані на військові. В них цивільної складової фактично не існує. Тому і це спрощує нам, ну, скажімо так, горизонт дій.
Пане Олександре, тут ще активізувалася Білорусь, вони там регулярно, в них навчання тривають вже невідомо скільки місяців і таке інше, а от зараз вони почали перевірку бойової готовності армії, зокрема, власне, і авіація для підтримки сухопутних дій піднімається, тут передбачають такий комплексний підхід. Ну і кажуть, що от хочуть визначити готовність їхньої армії, військових частин, підрозділів виконувати усі необхідні завдання, які, наприклад, їм можуть поставити, призначити. Чи повинні ми зараз тривожитися, бо пам'ятаємо, що в них там от заборонили ще на 3 місяці, продовжили оцю заборону на польоти цивільних суден на півдні країни. Відповідно, можемо припустити, що ще десь там можуть вони використовувати, я маю на увазі зараз росіян, Білорусь для того, щоб обстрілювати Україну. Як ви, власне, дивитесь на це? Які ваші думки з цього приводу?
Ну, якщо буде використовуватись саме білоруська авіація під час якихось ударів по території України, то Білорусь стане також територією, на якій будь-який військовий об'єкт, білоруський об'єкт, буде законною ціллю для нанесення ударів з боку України, будь-якого типу ударів, або з використанням ракетної зброї, або з використанням інших типів ураження. Тому якщо Мінськ хоче собі проблеми, які в них будуть значно більше через деякі фактори, тому подивимось, на що вони там ладні піти заради того, щоб задовольнити потреби свого безпосереднього куратора в Москві. Але мені здається, що це все не більш ніж фарс. Білорусь весь цей час вони саме займалися фарсом, з цими навчаннями, з цими постійними якимись тривогами, які в них відбувалися, перевіркою готовності і все таке інше. Ні, це, на мій погляд, все ж таки більш фарс. Вони ж не настільки самогубці, щоб саме зараз, коли вже зрозуміло, що ця війна для Росії програна, щоб саме зараз стрибнути на Україну. Та ні.